Ви на каналі Т сорок. Так. На цьому відео. А цьому відео я буду знімати про пшеницю. Дивіться. Це озима, це яра. Озима. От з озимої дуже добра мука. В неї дуже добра мука. І годувати добре у млині такому. А оце яра. З неї мука взагалі не добра. Її, з неї можеш робити макарон. Молоти її теж так не дуже добре. Але озима найкраще. Так що дивіться ще. На наступному відео я буду знімати про польську і про чеську пшеницю. Ось так. І ану напишіть мені, чи яку, яку ви пшеницю посіяли. Озиму чи яру? Ні, ну скажіть, чи ви, ну, які ви сієте, яку ви сієте, озиму чи яру? Мені дуже цікаво буде. На цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі Т сорок. Всім па-па-па-па.